Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео поговоримо про шов, а спочатку підпишіться на канал, якщо ще не підписані, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, поширте, якщо вам не складно, і напишіть коментар, бажано з більше з 5 слів, щоб поширювались мій контент, мої відео і сам канал. Зараз давайте поговоримо про шов, а конкретно про зазор шва хочу поговорити і про Scarf Joint Seams. Хто вже пробував цю функцію, можливо, вже якесь для себе рішення виніс, якісь висновки зробив. Я ж дійшов до того, що мені ці функції взагалі не потрібні, оскільки в мене є якби Pressure Advance, випередження тиску. Це ось ця функція випередження тиску. Ну, не зважайте, що тут 0, тому що я тут змінював параметри, зараз поясню чому. До мене не одразу дійшло, що якщо є випередження тиску, то ось ці параметри, в принципі, не працюють коректно. Я пізніше покажу відео з телефону із прикладами друку, поясню, що до чого. А поки що коротко пройдуся по цих якби функціях. Ну, як коротко розповім все, що зрозумів сам. Ніякого контенту я по цьому не дивився на Ютубі, чи так, ну, поверхнево в розділі пояснення на сайті GitHub, де можна завантажити якби orcaslicer. Я трохи почитав їхнє оновлення і все на цьому. Ну а далі чисто все на власному досвіді досліджував, покажу пізніше, що саме вияснив, якби дізнався. З того, що я говорю по Pressure Advance, у мене зараз тут 0, тому що я хотів провести експеримент саме без нього. Але є такий нюанс, що якщо прошивка із Pressure Advance, по крайній мірі та прошивка, яка в мене, то якщо її просто вимкнути ось так, вона буде використовувати той Pressure Advance, який був вказаний раніше у попередньому друці. Тобто зберігається якби цей параметр. У мене тут було 0,54 і воно використає 0,54. Тому саме потрібно мені вказувати 0. Не вимикати, а просто вказати 0. Тоді його якби не буде. І я так друкував. Так, давайте зараз поясню. Отже, зазор шва це вже, я думаю, всі зрозуміли. Це якби гап, ну, на ось цей, на сам шов. Робиться такий собі відступ, можна сказати, ну, зазорчик, який дозволяє нівелювати якби цей шов, ну, тобто максимально зменшити його об'ємність, випуклість на стінці. В тих місцях, там, де, ну, в принципі, в усіх місцях він працює для будь-якого шва, тобто чи це на куту, чи це на такій поверхні, чи це на прямій поверхні, неважливо, але він зменшує його якби видимість, Такі нюанси. І ось нова функція Scarf Joint Seam. Це функція, яка дозволяє зробити, ну, ще менш помітним шов за рахунок такого якби розтягування цього шва. Точно не скажу, як це працює, я ж кажу, не поглиблювався. Тільки те, як я зрозумів. Ну, з того, що як перекласти, то це шарф об'єднання шва, якось так. Ну, коротше, чи об'єднаного шва. Давайте просто подивимося на потік, наприклад. Так, тут в потоці, в принципі, не дуже зрозуміло. В принципі, тут на потоці нічого і не видно. На швидкості, ну, на швидкості буде видно, тому що я тут ввімкнув таку функцію. Ми до цього зараз дійдемо. Давайте я залишу на швидкості, щоб було видно зміни. Тут я вмикаю контур, можна ще контур та отвір, тобто це буде виконуватися ця функція ще для отворів різних. Conditional Scarf Joint, цю функцію рекомендую вмикати, тому що ця функція дозволяє не використовувати цей Scarf Joint Seam у випадку, якщо можна заховати шов в кут якийсь. Це просто кут, який, якщо перевищує 155 в даному випадку градусів, то буде використовуватися цей параметр. Якщо менше, то не буде використовуватися. Conditional Overhangs, ну, це нависання. Ну, коротше, також, якщо більше 40% нависання, то не використовуватиметься. Joint Speed – це швидкість, яка вираховується від зовнішнього периметру. Але дивіться, є нюанс. Поріг малих периметрів. Я зараз буду використовувати завжди тут 0. Чому? Тому що якщо тут у мене якась цифра є, якесь число, неважливо, там ті самі 100 мм, як в мене було раніше, то зовнішні периметри взагалі нічого не регулюють. Тобто, що б я тут не встановив, ось це визначатиме швидкість зовнішніх периметрів. Такий нюанс. І коли я хочу налаштувати швидкість Scarf Joint Speed, ось цю саме, то вона не змінюється, тому що ось цей параметр не змінюється. Тобто вона враховується від цього, але він вже не активний. Ну, я не знаю, це може баг якийсь, тому що, по ідеї, воно б мало б скидати. Коротше, якщо тут 100, ось давайте, наприклад, у мене зараз там 50%, і як ви бачите, це 53 швидкість. Поріг малих периметрів я скину на 100, наріжу. І, як ви бачите, уже тут 100, ну, від 85 до 101 колір. Ну, тобто 100 мм в секунду виходить. І вже, що б я тут не змінював, воно не зміниться. Хоч тут 100 визначу, тут нічого не зміниться.
50. Тут от зроблю поріг малих периметрів 0. Наріжу, і тепер уже є зміни. Отже, як ви бачите, тут не мало бути таким зеленим ну, весь периметр по довжині. Чому не мав би? Тому що. Точніше, чому він зараз такий? Тому що я активував Scarf Around Entire Wall. Тобто по всьому периметру стінки якби він розподіляється. І це взагалі не робоча функція, як на мене. Ну, по крайній мірі, на тих тестових циліндриках таких воно в мене не запрацювало, я покажу пізніше. Якщо її прибрати, нарізати, то буде зменшення швидкості ось так. Тобто буде вона враховуватися по довжині 20 мм, ось по цій довжині. Scarf Step — це 10 кроків. Ну, тобто STL вона розбивається на сегменти і, ну, відповідно, це, якщо тут навести, minimum number of segments, тобто не менше 10 сегментів. Наскільки я розумію, це ось саме ці кроки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, тут ви зрозуміли. Можливо, я не правий, напишіть про це в коментарі, але я так це для себе зрозумів, що це за сегменти. Тут пояснень немає. Minimum number of segments of each scarf. Я зрозумів все так, але це STL файл, а в степові там, здається, воно трохи не так. Хоча, по ідеї, всі модельки у усіх слайсерах ріжуться на такі сегменти, тому що логіка побудови не розуміє, ну, побудови якби траєкторії не розуміє радіусів, вона розуміє тільки сегменти, тобто короткі відрізки. Не знаю, як в Орці, у минулих, в тих, яких я користувався, у Курі і Пруші, там, здається, тільки так працює. А оскільки цей слайсер побудований на базі Пруша і Bambu Lab, там, здається, якихось слайсерів якогось ще. Ну, з Пруша я знайомий, і з іншими з Bambu Lab я не знайомий. То там також буде використовуватися така сегментарна побудова, тобто саме відрізками, а не радіусами. Тобто з точки до точки, вказавши радіус, воно не переміщується, воно переміщується по лініях. Лінія, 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 лінія. Чим більше сегментів в STL файлі, чим більше вища якість, роздільна здатність STL файла, тим більше цих сегментів. Ну, так, це такий ліричний відступ, не про те ми говоримо. Отже, rounds, так, це я сказав, це буде вся довжина, і вона взагалі неякісна, я вам покажу пізніше. Не знаю, з чим це пов'язано, але в мене вона не вдалася. Scarf Length зрозуміло, пояснив я ці моменти. І ще є Scarf Joint for Inner Walls, тобто для внутрішніх стінок. Не буду навіть вмикати, це зрозуміло, просто для внутрішніх стінок. Якщо вам потрібен цей циліндр пустотілий, і там якісна стінка, то ви вмикаєте цей периметр. Ну, не цей циліндр, а взагалі деталі з якісною поверхнею всередині, в яку там ще щось вкладається, наприклад. І вам потрібно мінімізувати якби цей шов ваш. І хочу зазначити, що Як я на початку сказав, ну, не на початку, неважливо. Коротше, я сказав про те, що я не використовую ці функції. Тут у мене 0, тут у мене ні. І я ось так зараз друкую. Хоча раніше в відео моїх ви могли бачити, що я користуюся. Ну, тому що я не розібрався. А виявляється те, що із Pressure Advance ці функції взагалі, ну, не взагалі, більш-менш ось ця ще працює, я також покажу всі нюанси, які в мене вдалися, але можна і без неї. Навіть не не можна, а краще без неї. Також покажу чому. Ну і перейдемо вже до того відео з поясненням. Отже, якщо розділити це все надруковане на те, що вдалося і не вдалося, то це все, ну, більшість із цих якби надрукованих детальок просто ніякої інформації мені не дали. Про що я зараз поясню. Я не розібрався, що з Pressure Advance ця функція, що gap, зазорчик цей відсотка, що Scarf цей Joint Seam, він не дуже працює, не дуже корелюється. Не відразу дійшло до мене, я тут писав 0,50, це швидкість, яка в мене працювала, тому що я не відразу зрозумів, що потрібно 0 поставити на малих периметрах. Там. Ну, те, що я показував. Тобто, в мене скидання швидкості не працювало на зовнішньому периметру. Треба було спочатку 0 поставити, потім вже активувати цю функцію. І я не, ну, виходить, воно не актуально. Да, тут шва майже немає, але це все робота Pressure Advance, по суті. Ну, і, тобто не 50 тут було, а 100, і 0 це і безполезний абсолютно, тому що Pressure Advance. Випередження тиску. Як ви можете побачити, тут от трошки дефективна поверхня, але то таке, то не через те. <clears throat> Тобто це все, те, що я робив, взагалі ніяк не корелюється ні з чим, тому що воно неправильно налаштоване. Pressure Advance і так мені шов нівелює. Далі я трошки не зрозумів, в чому проблема, почав друкувати по-іншому. Це от 10% і із плюсик, тобто Scarf Joint Seam активований, але ж знову ж таки Pressure Advance, тому ці всі також нафіг, вони не підходять. Вони всі однакові, як ви можете побачити. В принципі, всі ідеальні. Ну, там шва нема, як такого. Pressure Advance. Тут уже я без нього, без Scarf Joint Seam, також шов нормальний.
Ну як, його немає, по суті. Ми можемо просто побачити, де місце шва. Тут таке поглиблення, наче канавка, але він не випирає. Ну, що ми якби й добиваємось, щоб він не випирав. Трошки, можливо, це і занадто цей Pressure Advance у мене, тому що робиться така от канавка, наче. З цим зрозуміло. Далі. От дійшло до мене, що Pressure Advance потрібно виставити 0. Це без Scarf Joint Seam і 15%. І от така дичина виходить. Тобто це просто без Scarf Joint Seam, просто на цих відсотках якби гапу. 15 це ще самий оптимальний варіант. І він тут якби шов уже є. Хоч і незначний. Ну, найменший, по суті. Далі от 10%. Тут уже він трохи більше, якщо порівняти. Ну, якось так видно, думаю. Ось те ж саме, тільки з нульом і з п'ятіркою 5%. Ну і очевидно, що обидва вони погані. Ну, великий шов. І якийсь такий от з таким приколом, не знаю, в усіх місцях, в одному і тому самому місці. Це, можливо, скидання пластику відбувається саме в цих місцях на цій висоті. Ну, там по програмі ж є скид пластику натікшого на сопло. Далі тут я також зробив якісь експерименти, це взагалі не підписував, тому що це ще до мене тоді не дійшло, що Pressure Advance потрібно вимикати. І ось тут більш-менш актуальні варіанти із плюсик, тобто Scarf Joint Seam я ввімкнув. Без PA, ну без Pressure Advance 15%. Що в мене вийшло? Вийшло в мене ось таке. Ось це ви бачите поверхню, яка від шва якби розтягує шов, натікший пластик, тобто, якби, як це правильно пояснити, там, де якби сопло перемістилося на верхній шар і утворило якби точку таку натікшу пластика, це якби наш шов, і от вона його розтягує. Ну, наскільки я розумію, як працює ця функція. І от таким чином вона розтягує. Це наші 20 мм шляху, які ми вказуємо. Оце вона його від сюдова до сюдова розтягнула. Ось так. І я тут не писав швидкість, тому що я тут на 100% швидкості все робив. Це 15% зазорчик. Так. Ну, його там, в принципі, майже нема. Тому, в принципі, ну, нормально. Я б сказав би, що можна його так от використовувати. Це 15% із Scarf Joint Seam без Pressure Advance. Спеціально зробив такий експеримент для тих, в кого немає випередження тиску. Далі десяточка. Ну, майже те ж саме, але вже трошки він відчутний шов. Якщо взяти їх поряд, поставити.
Ну, не знаю. Погано видно, камера погано знімає. Так, більш-менш. З нульом зрозуміло. З 5% тут взагалі якась поверхня така не дуже. І шов великий. Можливо, його погано видно, але повірте, він великий. Хоча і не такий, як взагалі без цих всіх функцій. Зараз поверну. От хоча б даже без цього Scarf Join 7, 5%, ну тут шовіще просто. Тобто навіть найкращий варіант 15%, ну, він все одно має досить великий шов. Далі я вирішив зробити ще такий ж із цим варіантом, якби, коротше, ось тут. Це 12 хвилин я для себе писав, тому що писало 6 хвилин 45 секунд, а робило 12 хвилин. І хотів порівняти із тим, де зовнішній периметр 50 мм в секунду розтягує цей Scarf Join 7 по всьому периметру. Це от шовчик, його немає також майже. Ну от я не знаю, що це за прикол, він в усіх модельках, як ви бачите. Ну я думаю, що це все ж таки скидання пластику лишнього, не знаю, на тік, що там є така функція. Але чому воно так проявляється зовні, він, по ідеї, має бути всередині. А можливо, він і є всередині. Просто я всього два периметри зробив. Можливо, він переводиться таким чином на другу сторону. Ну, нюанси. Але от досить непогано, в принципі. Ну, це те ж саме, що я до цього показував, де він тут? Scarf Join 7. Коротше, не буду шукати вже, бо їх тут дуже багато, поперемішувались. Ну, те ж саме. Тільки я не написав, це тут 50 мм швидкість. Також 50 мм швидкість. Так, Seam area, блін, як там? Seam around enter wall. Так, ось ця функція, я підписав 50% швидкість, це вже з нею. Тобто по всьому, якби йде ця функція. І на 50 мм в секунду вона більш-менш, чому більш-менш, хоча ви бачите, що це капець просто. Ну, це не стінка, це якийсь треш. І так, де тут шов? Ну, шва я навіть і не бачу. Да, воно класно, шва немає, по суті. Ось він. Де він тут? Сфокусуйся. Оце. Бачите, його нема, фактично. Але якість стінки, я не знаю, чому така якість стінки. А ось дікуха, це 100 мм в секунду. Ну, вона попливла. Я не знаю, чому так, але вона зовсім, ну, деталь неякісна абсолютно. З цього боку ось чомусь ще більш-менш. Не знаю, з чим пов'язано. І тут шов.
Також його майже не видно, але через те, що тут така неякісна стінка, ось така дичина відбувається. Тому таке, робіть свої висновки. Я для себе зробив, що я буду просто надалі користуватися якби Prusa Advanced, без тих всіх функцій вони мені не потрібні. Хоча і от 15, де там відсотків, да? Ну, ось цей варіант більш-менш. 50 мм тут швидкість, це для Scarf Joint 7. І чому я скидаю і взагалі граюся з цими швидкостями, і там є така функція? Тому що рекомендують в налаштуваннях саме зменшувати швидкість. Не просто зменшувати швидкість всього зовнішнього периметру, а саме оцього відрізку. Ось такі нюанси. Тому я спробував зменшити. Хоча таке. Не дуже. Дякую за перегляд. До зустрічі. Успіхів в навчанні.